Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і одразу до діла. Є три причини, чому я вважаю, що irdm Black D D R п'ять на шість тисяч чотириста мегагерц шістдесят чотири гігабайта – це оперативна пам'ять, яка випущена спеціально для роботи, а не для ігор. Ви вже по її дизайну можете зрозуміти, про які причини йде мова, але перший погляд абсолютно не розкриває всіх її переваг і не демонструє цю спеціалізацію чесно. Вартість конкретно мого набору ай ар шість тисяч чотириста ді п'ятсот шістдесят чотири ел тридцять два шістдесят чотири джі ді сі складає в офіційних магазинах близько тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Це триста двадцять п'ять доларів або триста тринадцять євро. Це за дворанговий набір на шістдесят чотири гігабайта, частотою шість тисяч чотириста мегатрансферів, таймінгами тридцять два, тридцять вісім, тридцять вісім і вольтажем один і тридцять п'ять. Є підтримка декількох профілів ей ем ді Expo шість тисяч тридцять, тридцять вісім, тридцять вісім і шість тисяч чотириста, тридцять два, тридцять вісім, тридцять вісім. Є також підтримка як мінімум одного профіля Intel екс ем пі шість тисяч чотириста, тридцять два, тридцять вісім, тридцять вісім. Перевірити більше я не зможу, бо в мене <laughs> тестовий стенд на ей ем ді. Набори цієї О З П можуть бути частотою від п'яти тисяч шестисот до шести тисяч восьмисот мегатрансферів. Таймінги можуть бути аж сі ел тридцять, а вольтаж до майже півтора вольта. Тепер про причини. Ну, по-перше, це дизайн. Дизайн тут або шикарний, або нудний і нецікавий. Все залежить від того, чи хочеться вам мати ар джі бі підсвітку на оперативній пам'яті. Бо у Goodram є і такі моделі, це просто не одна з них. Але вона одна з тих, де навіть простий металевий радіатор може додати стилістики в чат, вибачте за мій французький. І так, для ді ді ар п'ять радіатори дуже бажані, якщо ми говоримо про пам'ять зі швидкістю більше чотирьох тисяч восьмисот мегатрансферів. І бажані вони по тій самій причині, чому я не тестую ем два накопичувачі пі сі Express чотири і швидше без радіатора, бо вони просто перегріваються, вони не розраховуються на роботу на повітрі. І тут так само. Плюс на ді ді ар п'ять має бути пі ем і сі або Power Management Integrated Circuit, або чіп керування живленням. Його теж добре було б прикрити радіатором, бо це так-то чутливий компонент, який раніше був на материнці, і він відповідає за живлення О З П і теж може грітись. І ще один плюс – це сумісність. Бо я не так давно оглядав корпус, не мікро ей ті екс якийсь там, а Mini Tower, де встановлення радіатора охолодження вгору зменшувало кліренс для О З П. Тобто низькопрофільна оперативка – це важливо, якщо у вас специфічні вимоги до збірки, звичайно. Але це також дорого, бо специфічні вимоги – це повна протилежність популярним вимогам, тому і попит менший, і випускається такої О З П менша кількість, що не робить її занадто дорогою, бо відсутність підсвітки ціну зменшує, але й дешевою робити не може також. Тому ціну загалом виправдано. Отже, причина перша – це дизайн.
Друга причина – це дизайн. <laughs> Але не там, де ви думаєте. Справа в тому, що етикетка у irdm Black D D R п'ять наклеєна на зворотньому боці корпусу радіатора, точніше. Цього нюансу я не помічав досить довго, доки не побачив в одному з відео Лайнуса, що етикетки на О З П зазвичай йдуть з боку протилежного від того, куди ми зазвичай дивимось. А дивимось ми зазвичай як? сорок п'ять градусів на кулер, правильно? Так от, у всіх О З П, що я пам'ятаю, включно з О З П від goodram, етикетку під цим кутом було не видно, вона була з іншого боку. У irdm Black все навпаки. І, безумовно, етикетку можна переклеїти або навіть просто зняти, що не дуже рекомендується, бо там штрих-код. І може бути, що на фабриці щось наплутали або не звернули увагу, теж варіант. Але для мене це індикатор того, що виробник цю О З П хоче направити на тих, кому естетика збірок не так важлива, як важливий просто результат. Бо особисто у мене, коли у мене ще був робочий П К ще до війни на ар ті екс тридцять дев'яносто, і на якому я монтував відео, у мене на всіх компонентах, окрім О З П, була підтримка підсвітки. І вона всюди була вимкнена, бо навіщо мені це треба? Робочим станціям не треба ані зайве енергоспоживання, ані зайвий нагрів. Їм треба стабільна і тиха робота. Тому у мене, власне, і була там вода на чотириста двадцять міліметрів. І тут ми, власне, переходимо до третьої причини. Це чіпи hynix a die, які по обіцянкам виробника на нових системах здатні брати частоту більше шести тисяч восьмисот мегатрансферів. У goodram є навіть окремий пост на тему, як вони на трохи швидшій планці, але все ж брали на Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот ка ес і Asus ар о джі Strix зет сімсот дев'яносто і Gaming Wi-Fi частоту майже на десять відсотків більшу при вольтажі один і п'ять. Тобто з прокачаною потужною свіжою системою ви можете балуватись частотами досхочу. Але чи схочете? Бо гарний чіп – це і гарний потенціал розгону, і стабільна робота на своїй базовій частоті. А стабільна робота на базовій частоті для робочих станцій – це запорука того, що сиве волосся ви від постійних вильотів не заробите. У всякому випадку від вильотів рендеру, бо від вильотів по нам іншого лайна ніяка hynix, навіть A M D не врятує, навіть якщо це лайно падає на півшляху. І звичайно, ви можете взяти irdm Black заради розгінного потенціалу і спробувати взяти, наприклад, сім тисяч мегатрансферів. Якщо ви просто ентузіаст, я тільки за. Я просто не можу гарантувати вам, що в робочих задачах, куди я дивлюсь в першу чергу, обмін частоти на стабільність буде корисний. Підсумки, мабуть, наступні. irdm Black D D R п'ять шість тисяч чотириста мегатрансферів шістдесят чотири гігабайта – це дуже цікава О З П. Вся лінійка цікава. І цікава вона тим, наскільки антигеймерською вона є. При цьому вона стильна, ефективна і підійде не лише під рендер станції, але і ентузіастам. Тому так. Рекомендую. І на цьому в мене все. В коментарях напишіть, що вам важливіше, стабільність чи швидкість. Ну, я думаю, якщо ви рендерите відео, то вам стабільність максимально швидка. Якщо ви геймер, то стабільністю можна пожертвувати. Я особисто У мене навіть зараз в ноутбуці стоїть найбільш повільна О З П, яку я міг знайти, але їй просто шістдесят чотири гігабайта. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває моє відео активніше, що мені завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!